Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик, і ми знову говоримо про погоду в українській збірній, тепер же напередодні домашнього матчу проти Чехії. Але спершу я хочу подякувати вам за підтримку першого відео, яке ми записали до Грузії, і воно вийшло на фарт. Бачите, нарешті <laughs> наші перемогли. Чи може це нова форма на фарт, але я хочу сподіватися, що і мої старання також якось десь допомогли. Тому я закликаю вас на фарт також подивитися і це відео, і щоб наша команда також перемогла. А що буде насправді, давайте з вами спробуємо поговорити, проаналізувати і прийти до якогось висновку. І для початку давайте зробимо огляд матчу з Грузією з точки зору того, що може відбуватися в матчі проти Чехії. Перше, що варто зазначити, наші показали, що можуть грати з бажанням, можуть вигризати м'ячі і справді грати за збірну України. Цього дуже не вистачало в попередніх матчах. По-друге, варто зазначити, що якості команди ці явно не вистачає, тому що на фоні грузинів вони виглядали десь приблизно рівно. Сказати, що вони виглядали на голову сильніше, ніж грузини, можливо, якось окремі футболісти хіба що. Тому якості хоч і небагато, але та зіграність і націленість на результат, вона дала своє. Що для мене особисто було неочікувано в матчі з грузинами? Ну, по-перше, те, що наші зіграли на нуль. Насправді, з такими проблемами в опорній зоні, в центрі захисту, зіграти на нуль – це велике досягнення, як на мене. Чи це співпадіння, що зіграв Таловєров і зіграли на нуль? Думаю, скоріше так, але, можливо, на фарт. Вже вкотре кажу, що, можливо, це якісь речі певні на фарт. Звичайно ж, неочікувано було те, що Ребров настільки довіриться новачкам. І Калюжний, і Гуцуляк, і, знову ж таки, Таловєров для мене це просто щось, дуже незвичне, як для прагматичного Реброва. Але ставка зіграла, і це добре, це найголовніше. Щодо Таловєрова, тут я хочу сказати, що мені чомусь здається, що це така ставка Реброва, скоріше навіть на матч з чехами, щоб Таловєров набрався якогось досвіду з грузинами, трошки більше впевненості і зіграв проти чехів. Адже чехи якраз команда, яка вміє грати на другому поверсі, а нам потрібен гравець, який буде його знімати. Тому, я думаю, Ребров дав Таловєрову шанс, яким той скористався повністю. Ну і ще, що мені сподобалось, неочікувано, можливо, якусь річ скажу, але Ребров завжди каже, що в збірні мають бути лідери. І зараз Таловєров, хоч він і молодий, і не сказати, що він прям лідер, якийсь авторитет, але те, як він підбадьорював команду, так як те, як він зіграв, ну дуже приємно здивувало. Ба більше, він потрапив в збірну туру, здається, по версії WhoScored, і це супер велике досягнення. Єдиний, до речі, хто потрапив зі збірної України. Тому приємна неочікуваність – це гра Таловєрова, і я, звичайно ж, буду очікувати його в складі команди на матч з чехами.
Ну і ще два таких моменти, які я для себе відмітив, це зв'язка Мудрик і Судаков. Насправді, як в старі добрі часи, але мені здається, що Судаков без Мудрика просто не вміє так класно грати, як він це робить. Ну, як і Мудрик краще грає, коли є поруч Судаков. Тому є впевненість в тому, що ця зв'язка вийде і на чехів, і є дуже велике сподівання саме на неї. І ще один момент, те, що я бачу, що Довбик абсолютно безальтернативний в збірній. На жаль, можливо, це його трошки розслабляє, адже він не видає той перформанс, який потрібно, але зараз проти потужних чехів це той шанс, де він може себе знову проявити. Адже Яремчук, який вийшов на поле, взагалі не сподобався, і Ванат, який зараз в тій формі, в якій він є, теж, мені здається, не суперпомічник. Знову буду казати про те, що, як на мене, не вистачає в цій збірній зараз ще одного новачка, це Філіпова. Ну, але маємо, що маємо, тож Довбик має закривати собою всю амбразуру нашої атаки. Ну і так як ми вже почали говорити про індивідуальності, давайте спрогнозуємо склад збірної України на матч проти Чехії. У воротах Анатолій Трубін, тут нічого нового, рухаємось далі. Ліворуч, я думаю, так само, як я і прогнозував, до речі, в минулому прогнозі, зіграє Матвієнко. В центрі захисту тут може бути цікаво, адже читається пара Забарний та Таловєров, вони награлися в першому матчі і, в принципі, вони, як вже більш-менш зіграні, можуть вийти знову разом. Але я не виключаю замість Таловєрова Сватка. Хоч і чехи дуже сильні на стандартах, але Сваток, будучи навіть меншим за Таловєрова, він теж на стандартах дуже сильний. Можливо, вихід Сватка буде десь там в другому таймі або п'ятим захисником, або, можливо, замість Таловєрова, дивлячись від того, якою буде ситуація на полі. Справа в захисті, звичайно, гарно зіграв Конопля, але мені здається, що десь все ж таки Реброву треба проводити ротацію, тому що всі таким же складом вони не зможуть зіграти, і це та точка, де можна провести цю ротацію безболісно. Тому, мені здається, доволі мудрим рішенням буде випустити Тимчика, адже, як на мене, ці два футболісти, Тимчик і Конопля, в поточному стані є приблизно рівними за якостю гри, і нам треба свіжі ноги, тому я тут поставлю Тимчика, і я би хотів побачити саме його тут. Опорна зона. Ми вже трошки зраділи від того, що побачили, що Степаненко є в заявці збірної на цей матч. Але, як на мене, після такого перформансу, який видав Калюжний, йому треба дати зіграти ще один матч. Єдине, що мені здається, що, можливо, варто їм дати по тайму, тому що Калюжний може просто не витримати кількості навантаження на два матчі. Але от перший тайм віддати Калюжному однозначно потрібно, як на мене, а на другий тайм випустити Степаненка. Тому я би поставив рівність, тим паче Степаненко тільки після травми, і весь матч він теж не потягне. Ставлю тут, знову ж таки, Калюжного.
В центрі поля у нас Шапаренко-Судаков незамінна пара. Дуже хотілося б, звичайно ж, якоїсь ротації тут, але просто ну, фізично її немає. Зінченка немає, Маліновського немає, Піхальонка немає. І Буяльський трошки не того формату гравець, особливо для Шапаренка. От зараз би дуже, дуже допоміг, мені здається, Рубчинський на цій позиції, але начебто Шапаренко і Судаков краще почали один одного розуміти, тому сподіваюся, що їхня пара зіграє максимально якісно в цьому матчі, адже вибору у нас тут, ну, фактично немає. Ліворуч, звичайно ж, Мудрик. Я ще в попередньому прогнозі казав про те, що Мудрик зараз в дуже непоганій формі, він її набрав. Я не знаю, що там з ним робив Енцо Мареска, але, як на мене, це дуже гарно вплинуло на нього. Його почали підпускати і до ігор в Челсі, і в збірній він зараз просто показав феноменальний матч. І їх зв'язка з Судаковим, як я вже казав, це, ну, дуже-дуже якісна історія. Тому Мудрик ліворуч однозначно, чекаємо його там. А от праворуч я би хотів все ж таки, щоб була ротація. Як на мене, Гуцуляку буде важко витягнути другий матч поспіль, хоча я не здивуюся його появі. Очевидно, можливо, варто було б тут Зубкова поставити, але він теж не дуже в формі, тому я би на місці Реброва вже, якщо експериментувати, то до кінця і поставив би тут Назаренко. Він якраз той футболіст, який може однаково якісно зіграти зліва і справа. Як на мене, по рівню гри і рівню користі вони з Гуцуляком зараз приблизно на одному рівні. Тому я очікую, що і в збірній вони зможуть видати приблизно однаковий рівень. Дуже хотілося б його принаймні побачити мені, тому я поставлю його в свою основу. Ну і попереду, як я вже казав, Довбик, не бачу йому тут альтернативи, якщо чесно. Принаймні в основному складі. Яремчук взагалі не сподобався, і я би навіть сказав, що мені б хотілося, щоб на заміну замість нього вийшов Ванат. Яремчук трошки здав, але, ну, ви знаєте, Яремчук – це такий футболіст, який вистрілює тоді, коли ніхто від нього цього не очікує. Але однозначно в основі Довбик. Ось такий склад вийшов у мене. Особисто я би хотів більше ротації, я думаю, що і Ребров би хотів більше ротації, але от у мене вийшло освіжити тільки правий фланг. Чи буде це робити Ребров? Не знаю, адже, можливо, він захоче залишити повністю той склад, що перемагав. І не через те, що це переможний склад, а через те, що футболісти, особливо новачки, зігралися з кістяком, і, може, варто їм на куражі дати зіграти ще один матч. Не знаю, скоро побачимо. Ну і давайте трошки поговоримо, що ж очікувати від самої гри проти Чехії. Перше, очевидно, чехи дуже сильні на стандартах, тому дуже багато буде залежати від того, як будуть грати наші центральні захисники і опорний півзахисник. Тому я тут в складі і залишив Таловєрова, мені здається, реально це було якесь награвання. Хоча, якщо чесно, якщо вийде Сваток, я не думаю, що це буде набагато гірше, тому що Сваток дуже непогано грає на другому поверсі.
Але я вважаю, що фактор гри на другому поверсі буде супер важливий саме в цьому матчі. Спрогнозувати події самого матчу для мене зараз супер складно і поясню чому. По-перше, наші заплутали матчем з Грузією, адже зазвичай ми провалюємо там перший тайм, потім в другому наганяємо і супер граємо. І так можна було прогнозувати всі матчі збірної. Але цього разу вийшло трошки інакше. Перший тайм наші дали просто потужний, а в другому таймі вже грали по результату. І єдине, що було зрозуміло, що кінцівка була дуже важка, адже не було ким заміняти тих гравців, які виконували дуже багато дій на полі. Ще один важливий фактор: наші грають другий матч, і зазвичай на другий матч нашої команди реально не вистачає просто по фізиці, а тут ще й замін якісних не так багато. Тому, можливо, буде така сама тактика: почати потужно перший тайм, максимально потужно його провести, забити один хоча б, а краще два голи, і другий тайм вже відстоювати. Можливо, буде саме така гра, і десь приблизно до такої я поки що схиляюся. В одному я точно впевнений, що переваги однієї з команд точно не буде. Буде доволі рівна гра, в якій може статися будь-що. Цього разу сподіваємося, що це буде на користь збірної України. А чого ж нам сподіватися, якщо ми можемо заглянути в статистику? В цілому домашній, хоч і формально це тільки домашній матч, ми матчів у чехів не програвали. У нас була нічия, була перемога, тому тут можемо обережно, але спрогнозувати не програш збірної України. Якщо ж подивитися на котирування букмекерів, то там трошечки перевага на користь збірної України, але все ж таки матч виглядає як нічийний. Насправді матч з Грузією він теж був, по суті, по грі нічийний, просто наші краще, якісніше використали свої моменти. Я думаю, що приблизно така сама буде ситуація в матчі з Чехією, і дуже хотілося, щоб наші перемогли. Я думаю, що якщо й буде перемога, то тільки в один м'яч, не більше, якась там 1-0, 2-1. Дуже на неї сподіваюся, але все ж таки я би не ризикнув і я би спрогнозував тут нічию. Щодо лева матчу. Звичайно ж, я не міг спрогнозувати, що їм майже став Іван Калюжний в минулому матчі, але став все ж таки Мудрик. І я кортіло мені поставити на Мудрика минулого разу, але зараз я не буду його ставити в свій прогноз. Я скоріше думаю, що це буде все ж таки або Трубін, який може витягнути матч самотужки, або хтось з захисників, хто може там забити і при цьому нормально виграти єдиноборство, можливо, Забарний, давайте спробую так. Але з атакуючої частини нашої команди я спробую спрогнозувати Довбика. Мені здається, що це той момент, коли він має взяти на себе і зробити результат. А який результат очікуєте ви в цьому матчі? З чим ви згодні або не згодні по складу команди? Ну і хто ви вважаєте стане левом матчу? Чи, можливо, знову Калюжний зможе взяти це звання все ж таки з другої спроби? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Але найголовніше, вболіваємо за збірну України.